Дивіться сьогодні у випуску новин. Батьківщина переходить до демократичної парламентської опозиції. Первомайськ продовжує заявляти себе на всеукраїнській арені спорту. Батьківщина заявляє про свій перехід до демократичної парламентської опозиції. Про це її лідер Юлія Тимошенко заявила, перебуваючи у Львові. Вона також зазначила, що її політична команда в парламенті буде і надалі підтримувати потрібні для держави законодавчі ініціативи.
Ми прийняли рішення, що ми виходимо з безперспективного переговорного процесу про створення нової коаліції. Ми переходимо в демократичну, проєвропейську опозицію, і ми говоримо про те, що ми йдемо на достатньо впевнену боротьбу проти старої системи, проти злиття нової постмайданної влади старою олігархічною мафією. Ми йдемо на боротьбу проти знищення економіки України, проти знищення життя кожної української родини, але в той же час, якщо в парламенті будуть народжуватися ті законопроекти, які реально потрібні країні, які можуть допомогти людям в цей складний час, наша команда в парламенті буде голосувати за те, що ми вважаємо правильним і що ми вважаємо ефективним.
Лідер «Батьківщини» наголосила, що фракція доклала всіх можливих зусиль, щоб змінити курс влади. Зокрема, поставила 5 публічних умов, які могли би дати Україні шанс вийти з кризи. Але, на жаль, до позиції фракції не дослухалися та розпочали репресії проти членів партії.
Ми як служили людям, так і будемо служити. І те, що нас 17 років знищують так, як не знищували нікого, це очевидно і це є свідченням того, що ми ніколи не сповідували подвійні стандарти. Нас дискредитували, кидали в тюрми, нас викреслювали з політичної мапи України, принижували і навіть оскорбляли найчорнішими словами. І це лише тому, що ми ніколи не грали в їх брудні ігри. Якщо б грали, до нас би не було ніяких претензій, і ми би, можливо, ганебно, але сиділи в уряді Януковича і Азарова. Але ми цього не робили.
І не будемо робити, тому що ми не хочемо бути учасниками тих процесів, які нищать Україну.
Лідер «Батьківщини» вважає, що перехід до опозиції є єдиним правильним рішенням за нинішніх соціальних та економічних умов. За словами Юлії Володимирівни, її політична сила ніколи не буде ширмою для прикриття кулуарних змов, адже потрібно черпати мудрість з народу, аби вивести Україну з кризи.
Більше 90% людей, по-перше, вважають, що їх життя погіршилось, а по-друге, вважають, що потрібна негайна система перезавантаження влади. Я думаю, що нам треба дослухатися до людей, мудрість яких виводила Україну з найскладніших ситуацій. І ми будемо дослухатися, ми будемо чути, що говорять люди, що говорить малий і середній бізнес, що говорить фермерство, що говорять профспілки, громадські діячі. І будемо одним цілим з тими, хто сьогодні працює на Україну.
У Первомайську продовжує активно розвиватись паверліфтинг. Представники цього виду спорту від міста нещодавно були на чемпіонаті України, який проводила Світова федерація паверліфтингу. Ці змагання пройшли у Луцьку за участі 500 учасників. Наше місто на них представляли п'ятеро спортсменів і, враховуючи велику кількість сильних супротивників, хлопці здобули високі результати.
Нашего клуба ездила команда на соревнования, это было 5 человек. В основании с нашим тренером Андреем. Команда привезла 7 медалей из чемпионата Украины. С этих 7 медалей было 4 золотых медали, бронза, серебро. Ребята выполнили нормативы, привезли 2 мастера спорта, 2 кандидата в мастера спорта, второй разряд. То есть соревнования были интересными, много было участников, из 500 участников, то есть 4 первых места — это очень хороший результат.
Засновник спортивного клубу відзначає, що особливо важливим є розвиток паверліфтингу у Первомайську, тому робиться все можливе, щоб створити комфортні умови для майбутніх чемпіонів.
Мы развиваем в Первомайске этот новый вид спорта для Первомайска, будем так говорить, это как пауэрлифтинг. Сейчас это все развиваем, проводим соревнования в нашем клубе, ездим по соревнованиям. В данной ситуации у нас чуть, конечно, есть неудобства с помещением. Вот, некоторые арендодатели, которых мы арендуем, хозяева этого помещения делают неудобства. Но ничего, мы обратились к Глушко Тимуру, это депутат Міської Рады, который согласился нам помочь в это сложное время. Я думаю, мы все-таки будем дальше развивать этот спорт благодаря поддержке наших депутатов и людей, которые нам помогают, которые не безразличны к спорту, поскольку в Первомайске сейчас очень мало людей занимаются спортом и здоровым образом жизни, то мы думаем, что мы будем в основании этого всего и поддерживать это все.
Учасники змагань розповідають, що атмосфера, яка панує на чемпіонаті, надихає на нові досягнення і допомагає високо підняти поставлену планку.
Їздив на змагання на чемпіонат України з ВПА. Перший раз їздив на цю федерацію.
Понравилося, учасників було дуже багато. Я поїхав, мав з результат один брати на змаганнях, була така емоцій так було багато, що я потягнув більше. Виповнив кандидат майстерів спорту, став, зайняв вторе місце у своїй категорії. Ну, мені сильно дуже понравилося.
Призери поділилися із журналістами телеканалу Олта власними прагненнями і запевнили, що спортсмену завжди є куди рости, тому важливо не боятися ставити собі високі цілі.
Очень много эмоций, ездил первый раз, но для первого раза, я думаю, выполнить мастера спорта — это нормально. Вот. И, ну, с ребятами хорошо подготовились, вот спасибо тренеру моему Назару, вот, хорошо подгонял, погонял нас с ребятами, то есть, ну, очень довольны все и собираемся дальше продолжать. Предел это уже будет, ну, я думаю, как бы международный класс, но и потом тоже захотелось бы еще выше. Ну, вы знаете, чем вот чего-то достиг и хочется еще, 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 так что я думаю, вряд ли предел будет. Ну, постараемся брать большие награды уже. Хочу пожелать начинающим, чтобы вот приходили к нам в зал, вот, занимались спортом, то есть это никому никогда не помешает, спорт. Будем готовить ребят, будущих чемпионов.
За будь-якою перемогою у спорті стоїть клопітка праця. Без неї неможливо досягти успіху, керуючись лише гарною мотивацією.
Зайняв перше місце на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Мені дуже сподобалось, це були всеукраїнські змагання. На даний момент ми готуємося до чемпіонату світу з пауерліфтингу, який теж буде проходити в місті Луцьк. Я виконав норматив другого розряду ВПА. Все дуже сподобалось. Це були мої не перші змагання, надалі ми готуємось на чемпіонат світу.
Чемпіонати такого рівня – це не лише можливість показати свої досягнення, але й почерпнути уміння від своїх конкурентів. Тому важливо прислухатись до опонентів і використати надані поради у підготовці до нових змагань.
Приїхав з чемпіонату України, де зайняв перше місце у своїй категорії. Також виконав норматив майстра спорту і встановив новий рекорд Європи з жиму лежачи. Мені чемпіонат дуже сподобався, була така атмосфера дружня, всі люди прості, можна з усіма поспілкуватися. Опитніші спортсмени підказали багато, що можна вже використовувати в новій підготовці до Кубку світу, який буде проходити 12 червня в місті Луцьку. Ну, конкуренція була, звичайно, велика, конкуренти молодці, але, ну, всім можна побажати доброї підготовки в наступних змаганнях. Також хочеться, щоб була конкуренція, бо без конкуренції, ну, не цікаво виступати.
Добре, коли в місті є талановиті люди, які можуть гідно представити Первомайськ на всеукраїнському або ж навіть на світовому рівні. Та навіть найбільш наполегливим спортсменам обов'язково потрібна підтримка місцевої влади. Якщо ж її немає, варто розраховувати лише на власні сили. Займайтеся спортом, проводьте своє дозвілля з користю, адже спорт – це енергія життя.